Добрий день, офіцер. Що у вас тут сталося?
О, вітаю, вітаю. Та от спішив на виклик та й перевернувся.
А.
Занесло на повороті.
Окей. Понял. Закривайте. Можна двері закрити, зараз попробуємо перекинути.
Ого.
Дорогу перекрийте візьміть.
Так, а ну здайте всі назад. Назад всі здайте. Що там, получиться щось зробити?
А зараз я лебедкою зацеплю. Так, все, від машини.
Whoa, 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 hey, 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 hey.
Nice.
Ох, нічого собі у вас моща така.
Да, п'ятсот п'ятдесят.
О. Нам би, знаєте, на, на чергування такі би підогнали.
Ой, не надо вам, повірте.
<laughs>
Там же евакуатор самі, да, викличете?
Так, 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 дякую, дякую вам за допомогу.
The last emergency situation has been resolved by other units.